Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається директору школи Петченку Володимиру Васильовичу.
Велика шкільна родина Херсонської загальноосвітньої школи номер 32. Зовсім скоро гомінкий шкільний дзвінок сповістить нас про те, що розпочинається 2024-2025 навчальний рік. І всі дороги знову ведуть до школи. На жаль, цьогорічний навчальний рік буде знову дистанційним. Але, на щастя, дякуючи нашим захисникам, він буде. І це найголовніше, адже життя триває. Звичайно, як і завжди, особливо хвилюючим сьогоднішній день буде для наших першокласників, для яких все розпочинається вперше. Перша книжка, перший зошит, перша вчителька, перша парта. Звичайно, бентежним він також буде і для наших старшокласників, для наших випускників, для яких починається останній рік навчання у школі. Але, на мою думку, кожен з нас відчуває легке хвилювання. А яким він буде, цей навчальний рік? Я хочу сказати, що він буде саме таким, яким ми його зробимо спільними зусиллями. Тому я твердо переконаний, що він буде креативним, цікавим, різноманітним, пізнавальним, насиченим. Колись одна мудра людина сказала, що сенс життя полягає чи не в тому, щоб жити в мудрій злагоді з природою, знати насолоду праці і красу людських взаємин. І щоб навчитися цим дорожити, треба відчути потребу це берегти.
Тому, вітаючи сьогодні всіх-всіх учасників освітнього процесу нашої школи зі святом знань, зі святом першого дзвоника, я хотів би побажати вам кожному міцного здоров'я, щастя, віри, надії, любові до тієї справи, що ви робите, надії в те, що та освіта, яку наші діти здобудуть у стінах рідної школи, допоможе зробити цей неспокійний світ, який зараз розхитують кілька кривавих диктаторів, хоча б на краплиночку кращим, ніж він є. Дзвенить дзвінок, радіє школа, і сонце соняхом горить. Уроки, книжки, видноколи – це все одна прекрасна мить. Нехай вона в надії миру ясний для вас простелить шлях. Бажаю витримки і віри, і України у серцях. Зі святом!
У кожної людини є часточка землі, яка є наймиліша в цілім світі. І люблять землю цю дорослі та малі, бо там свій перший крок ступають діти. Ми звідти вирушаєм в довгу путь, там отчий дім і вся наша родина. Цю землю найріднішою зовуть, для нас земля ця рідна Україна.
У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Прийди, прийди, весна красна, чепури наш рідний край. Засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Наша земля Україна, кажемо з гордістю, кажемо з гордістю всім. З честю її, з честю її бережім. Гори, ліси та поля, вільна, соборна, єдина, найкраща у світі земля, наша земля.
Вітаємо дружніми оплесками учнів першого А класу. Класний керівник Астрамович Станіслав Казимирович.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Купували мама і тато мені зошитів багато, щоб донька не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ще дала бабуся ручку і казала: вчись, онучко.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи, то знайте, я стану директором школи.
Не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Мамо, тато, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і у перший клас пішли.
Всім нам ладо усміхнуться, вчитель привітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас.
Ми школярики малі, діти рівної землі. Ми прийшли у перший клас, бо наука кличе нас.
Шановні вчителі, учні і батьки, хочу привітати вас із Днем знань, 1 вересням. Нехай по життю вам світить сонечко, показуючи дорогу у світле майбутнє. Сподіваюсь, добро, творчі успіхи та удача буде разом з вами усе шкільне життя.
Всім добрий ранок. <laughs> Хочу привітати з початком нового навчального року. Привітати як і молодшу школу, як і старшу. А особливо, напевно, хочу привітати саме одинадцятикласників, як я, котрі сьогодні будуть починати готуватися до НМТ. Для нас цей рік буде трошечки, трошечки важкий, але я сподіваюся, що всі ми все зможемо. Хочу привітати саме вчителів, які теж будуть всі з нами, будуть нас заново навчати, самі з нами навчатися, будуть нервувати, як ми, <laughs> і будуть знову з нами проводити багато часу. Дякуємо. Хочу побажати, щоб у всіх у нас були оцінки, які ми хочемо, щоб ми розуміли предмети, щоб не хворіли та не пропускали заняття. І щоб просто цей навчальний рік, хоч він і дистанційно, але він нам запам'ятався.
Вітаю батьків, вчителів та учнів з початком нового навчального року. Хочеться привітати учнів і побажати їм наснаги, прагнути до нових знань та розкрити собі нові таланти. Вчителям бажаємо натхнення, терпимості та щирої вдячності від учнів. Ваші старання та зусилля допомагають нам становитися кращими й розумнішими. Нашим батькам хочеться побажати терпимості та сил в нашому вихованні. Дякуємо вам за вашу допомогу. Вітаю всіх зі святом!
Дорогі першокласники, сьогодні для вас починається захоплююча подорож у світ знань. Попереду багато нових відкриттів, цікавих уроків та друзів. Ви зробите свої перші кроки у великій країні знань, і нехай цей шлях буде для вас радісним та плідним. Випускники, цей навчальний рік для вас особливий. Він завершує ваш шкільний шлях і відкриває двері до нових можливостей у житті. Нехай цей рік буде сповнений досягнень, перемог та незабутніх моментів, які ви збережете на все життя. Шановні батьки, вчителі, ваша підтримка є безцінною. Дякуємо вам за терпіння, відданість і любов, які ви даруєте дітям щодня. Разом ми створюємо майбутнє, і цей навчальний рік стане важливою сходинкою для спільних успіхів і досягнень.
Цей вірш я написала для того, щоб привітати всіх з 1 вересня. Вересневий ранок, знову школа, 11-й зустрів наш клас. Ще рік один і щаслива доля відкриває нові обрії для нас. За плечима роки навчання, стільки знань, емоцій, подій, що трохи буде розставання, та не сумуй, новим можливостям радій. На цім шляху ми не одні, бо разом з нами завжди цей шлях долають і батьки. Бажаємо вам, батьки, здоров'я і наснаги, бо як без вас відкриємо до успіху замки. А вам, шановні вчителі, ми побажаємо багато сил, натхнення і терпіння. Ведіть дорогами тернистими і передайте нам свої знання і вміння. Хай рік цей буде сповнений старань для всіх моментів радісних, тепла і підтримки. Ну що ж, тоді ходім до нових знань, до навчання цікавого беремось без затримки.
Днем знань нашого класного керівника Миколу Миколайовича, всіх вчителів та учнів. Нехай цей навчальний рік пройде, залишаючи за собою лише добрі спогади. Нехай здоров'я і нерви не підведуть, нехай в душі завжди живе радість і користь за ваших учнів. Бажаємо вам неймовірних сил, рішучості, бадьорості і багато чудових ідей.
Привіт усім, любі учні та вчителі! Знаходячись зараз за кордоном, попри всі складнощі, я навчаюсь тут, в Херсонській загальноосвітній школі номер 32. І сьогодні я хочу привітати вас зі святом 1 вересня. У День знань хочу привітати, по-перше, першокласників, які тільки йдуть до школи. Друзі, це відповідальний та великий крок у вашому житті, тому бажаю вам, аби кожен ваш день був плідним, радісним та світлим. Ростіть здоровими, здобувайте високих результатів у навчанні, не бійтеся показати свої здібності та таланти. Нашим вчителям хочу побажати у новому навчальному році неймовірної енергії, натхнення, а також найголовніше – міцного терпіння. Нехай цей навчальний рік буде сповнений вдячних посмішок учнів. Особливу вдячність хочу висловити нашій класній керівниці Ользі Василівні. Ми дуже вдячні вам від усього класу за те, що ви надаєте саме ті знання, які знадобляться нам у майбутньому. Та дякуємо вам за віру в нас. Ми дуже сумуємо за вами і з нетерпінням чекаємо на зустріч. А своїм улюбленим однокласникам я хочу сказати, що це наш останній навчальний рік, тому бажаю нам успіхів, прагнення та лише позитивних результатів до очікуваних екзаменів. Я люблю та міцно обіймаю вас. Вітаю усіх зі святом першого дзвоника!
Дорогі одинадцятикласники, Сьогодні ви розпочинаєте свій новий, останній для вас шкільний навчальний рік. Він точно не буде для вас простим. Знаєте чому? Адже вам потрібно буде не лише навчатися, а готуватися до своєрідного підсумку національного мультипредметного тесту. Але ви точно з цим впораєтесь. Знаєте чому? Тому що ви наш ще один незламний випуск. Вас не зламали ні коронавірус, ні війна, ні складнощі дистанційного навчання. Тому що поряд з вами ідуть ваші батьки, які завжди готові долати з вами разом цей шлях, завжди готові вас підтримати, надихнути, змотивувати. Поряд з вами цим шляхом ідуть ваші вчителі, які завжди готові поділитися з вами своїм досвідом і своїми знаннями, які завжди радіють вашим маленьким і великим досягненням. Цим шляхом поряд з вами ідуть ваші рідні і друзі. А за вашими плечима стоїть наймогутніша підтримка. Це наші супергерої, наші воїни, які щодня своїм особистим прикладом, своїм особистим подвигом доводять, що якщо ти йдеш своїм шляхом з вірою в серці, якщо ти борешся за праве діло, за правду, якщо ти знаєш, чого прагнеш, у тебе все вийде. Успіх завжди буде на твоєму боці. І тому сміливо відкривайте двері 11 класу. Бажаю вам у цьому році сталевого терпіння, невичерпної енергії, міцного імунітету до усіх хвороб, також до неприємностей і складностей. Ну і що, з оптимізмом ідіть до своїх особистих вершин. Чекаю вас на уроках біології.
Право дати перший дзвоник надається учню першого класу Гуменному Олександру та учню 11 класу Подкопалову Артуру.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.